Лікарські речовини похідні терпеноїдів. Терпеноїдами називають вуглеводні та їх оксигеновмісні похідні, спирти, альдегіди, кетони та інші, що входять до складу ефірних олій рослин і смол хвойних дерев, в основі молекули яких лежить вуглеводень ізопрен два метилбутадієн один три. Загальна сумарна формула усіх терпенів є кратною С п'ять H вісім, тобто складає С п'ять H вісім N раз. Терпени можуть мати ациклічну та циклічну будову. У медичній практиці застосовують похідні моноциклічних та біциклічних терпенів. Лікарські засоби моноциклічних терпеноїдів. За своєю структурою моноциклічні терпеноїди є похідними метилізопропілциклогексану, ментану. До лікарських засобів похідних моноциклічних терпеноїдів належать ментол, валідол, терпінгідрат. В медичній практиці застосовують левоментол, левоментолюм, який представляє собою лівообертаючий п'ять метил два один метилетил циклогексанол, і ментол рацемічний ментолюм рацемікум, який представляє собою суміш рівних частин ліво- і правообертаючих ізомерів п'ять метил два один метилетил циклогексанолу. Ментол зустрічається в ефірному маслі м'яти перцевої у свободному стані і частково у вигляді ефіру з оцтовою кислотою. Вміст ментолу в ефірному маслі залежить від сорта м'яти і місця вирощування. З рослинної сировини одержують лівообертаючий ментол. Існує декілька методів виділення левоментолу з ефірного м'ятного масла. Перше – метод виморожування. Застосовується для ефірної олії з вмістом ментолу до вісімдесяти відсотків. При фракційній перегонці м'ятної олії виділяють фракцію, яка кипить при двохсот восьми — двохсот дванадцяти градусах, що містить ментол. При охолодженні її до мінус двадцяти градусів виділяються кристали ментолу, які віджимають і перекристалізовують. Другий метод – боратний. Використовується для сортів м'ятної олії з вмістом ментолу п'ятдесят-шістдесят відсотків. Ефірну олію нагрівають з кислотою борною під зниженим тиском. В результаті одержаний метиловий естер борної кислоти, який має високу температуру кипіння, що дозволяє виділити його від інших компонентів м'ятної олії. Потім при перегонці естеру з водяною парою в результаті гідролізу одержують ментол.
Синтетичним шляхом одержують рацемічний ментол відновленням тимолу під тиском у присутності каталізаторів. В промисловості рацемічний ментол одержують при взаємодії метакрезолу з ізопропілхлоридом. За зовнішнім виглядом левоментол і ментол рацемічний трохи відрізняються один від одного. Левоментол представляє собою кристали призматичної форми або голчасті, безбарвні, блискучі. Ментол рацемічний представляє собою кристалічний порошок або призматичні або голчасті безбарвні блискучі кристали. Обидві субстанції практично нерозчинні у воді, дуже легко розчинні у спирті, ефірі, петролейному ефірі, легко розчинні у жирних оліях і вазеліновому маслі, дуже мало розчинні у гліцерині. Левоментол плавиться при температурі близько сорока трьох градусів. Ментол рацемічний плавиться при температурі близько тридцяти чотирьох градусів. Згідно з вимогами Державної фармакопеї України, ідентифікацію проводять визначенням питомого оптичного обертання. Досліджується десятипроцентний спиртовий розчин. Питоме оптичне обертання левоментолу складає мінус сорок вісім п'ятдесят один кутовий градус, рацемічний ментол від плюс нуль цілих двох десятих до мінус нуль цілих двох десятих кутових градуси. Визначення проводять також методом тонкошарової хроматографії. На пластинку для хроматографування наносять випробуваний розчин субстанції в метанолу і метанольний розчин фармакопейного стандартного зразку ментолу. Хроматографують в системі розчинників етилацетат-толуол. Пластину проявляють розчином анісового альдегіду. Потім пластинку нагрівають при температурі сто - сто п'ять градусів протягом десяти хвилин. На хроматограмі випробуваного розчину має виявлятись основна пляма на рівні основної плями на хроматограмі розчину порівняння, відповідно їй за розміром і забарвленням. Визначення також проводять методом газової хроматографії. На хроматограмі випробуваного розчину час утримування і площа основного піку повинні відповідати часу утримування і еталонній площі основного піка на хроматограмі розчину порівняння.
Для визначення спиртового гідроксилу у складі молекули ментолу проводять реакцію ацилювання динітробензоїлхлоридом у безводному піридині. В результаті утворюється кристалічний осад відповідного бензоату ментолу. Температура плавлення одержаних кристалів повинна бути сто тридцять — сто тридцять один градус для рацемічного ментолу і сто п'ятдесят чотири — сто п'ятдесят сім градусів для левоментолу. Визначення ментолу проводять кольоровою реакцією з однопроцентним розчином ваніліну в кислоті сульфатній концентрованій. Спостерігається спочатку жовте забарвлення, яке при додаванні води переходить в малиново-червоне. Кількісне визначення ментолу згідно монографії Д Ф У не проводиться, однак може бути використаний метод ацетилювання. Лікарський засіб ацилюють оцтовим ангідридом у середовищі безводного піридину при нагріванні зі зворотним холодильником. Надлишок оцтового ангідриду розкладають водою до оцтової кислоти і титрують кислоту, що утворилась, розчином натрію гідроксиду. Момент еквівалентності встановлюють за допомогою індикатору фенолфталеїну. Паралельно проводять контрольний дослід. Стехіометричне відношення дорівнює одиниці. Для визначення двох молекул ментолу потрібно два еквіваленти натрію гідроксиду. Розрахунок кількісного вмісту в субстанції у відсотках проводять за формулою для зворотнього титрування з контрольним дослідом. Титр розраховують, використовуючи молярність титрованого розчину натрію гідроксиду. Ментол застосовують зовнішньо як знеболюючий, слабкий антисептичний засіб при невралгіях, міалгіях, сверблячих дерматозах, мігрені, запальних захворюваннях верхніх дихальних шляхів, всередину як заспокійливий, рефлекторний судинно-розширювальний засіб при легких формах стенокардії.